Всім привіт! Вітаю вас на каналі Файний UNICORN. І сьогодні ми з вами будемо читати казочку, яка називається "Онука Катруся". Сідайте зручно та слухайте уважно. Жили собі дід та баба, була в них онука Катруся. Зібралася якось дівчатка до лісу за ягодами і Катрусю з собою покликали. Баба з дідом спочатку не хотіли онуку відпускати, та потім погодилися, але приказали: тільки від подруг ані крок не відставай, а як ягід назбираєш, хучніше додому вертайся. Пішли подружки до лісу. Катруся задивилася на синенькі квіточки, не щулася, як сама залишилася, а дівчатка далі пішли. Довго Катруся шукала дорогу, аж поки не настала ніч. Залізла дівчинка на дерево, сіла на гілку та почала тихесенько наспівувати. Ой, бабусю, ой, дідусю, ви знайдіть свою Катрусю, я в лісі загубилася, гукать вже стомилася. Іде ведмідь, побачив Катрусю й питає: Чому ти, дівчинко, плачеш? Як мені, ведмедику, не плакати? Я одна в дідуся й бабусі, онука Катруся. Пішла я до лісу з подружками, на квіточки задивилася та й відстала. Злізай, я тебе віднесу до дідуся з бабусею. Ні, ведмедику, я тебе боюся, ти мене з'їси. Ведмідь пішов собі, а Катруся знов почала приспівувати. Ой, бабусю, ой, дідусю, ви знайдіть свою Катрусю, я в лісі загубилася, гукати вже стомилася. Іде вовк, побачив Катрусю й питає: Чому ти, дівчинко, плачеш? Як мені, вовчику, не плакати? Я одна в дідуся й бабусі, онука Катруся. Пішла я до лісу з подружками, на квіточки задивилася та й відстала. Злізай, я тебе віднесу до дідуся й бабусі. Ні, вовчику, я тебе боюся, ти мене з'їси. Вовк пішов собі далі, Катруся знов приспівує. Ой, бабусю, ой, дідусю, ви знайдіть свою Катрусю, я в лісі загубилася, гукати вже встомилася. Біжить лисиця, почула спів Катрусі й питає: Чому ти, дівчинко, плачеш? Як мені, лисичко, не плакати? Я одна в дідуся й бабусі, онука Катруся. Пішла я до лісу з подружками, на квіточки задивилася та й відстала. Злізай, я тебе віднесу до дідуся з бабусею. Катруся злізла з дерева, сіла на лисичку, лисичка й побігла. Прибігла лисичка до села, у хвіртку хвостиком постукала. Хто там? Питають діти баба. Це я, лисичка, онуку вашу привезла. Зраділи дід та баба, що онука віднайшлася, лисичці чим могли віддячили. У волю нагодували, ще й з собою яєць та сиру дали. З того часу онука Катруся бабусю й дідуся усьому слухалася та в лісі не губилася. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець! Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок. І не забувайте писати коментарі. До зустрічі!